Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Я все запомнив. Встретить девочек, отвести їх і поселить в хороше место, щоб феміністки розкрасили свої фемісіски. Ну і потім отвести їх на мітинг. Все, завтра все зробиться. Ну, мої ж условия ви знаєте. 100% предоплата. Да. Брюс, як ти казав на зйомках фільмів, деньги в руки будуть трюки. Ждем. О! Швидко вони. Нунчаки к бою! Тепер треба придумати, як Віку і Петю з дому вигнати. Оце мій друг Петя Бампер. Він як гранат, всередині червоний і з кісточками.
А це мій друг Сус, бледний, як поганка.
Пригоди бампера!
Ісуса.
Ти коли двері в туалет відремонтуєш?
Давай вже не сьогодні. Давай во вторник.
Ну, якщо їх закрити, то з туалету не вийдеш, їх клинить.
Так не закривай. Що я там не бачу?
А Сус, коли він вдома, я на вулицю бігаю.
Чуєш, ну бігати це вообще полезно. Во всіх книжках везде так написано.
А, ви не голі? Жаль. А давайте так, я зараз вийду, ви роздінетесь. Я такий залітаю, а ви такі ай-яй-яй, я такий ой-ой-ой. Ну, разнообразим трошки ваше скучне життя.
Значить так, давай коротше зробимо. Ти зараз вибігаєш і все, конец п'єси.
А що ви завтра, галапагоські черепахи? Не хочете десь провітрити свої галапагоси? Чи так і будете весь день в панцирі сидіти?
Чуєш, Вік, надо срочно купити москітні сітки. Мошка яка-то на світ летить в хату.
Петь! А ну дай я гляну. Ану, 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 ану. Може, вже пролежні з'явились.
Я 5 днів на тиждень батрачу. Я можу 2 дня полежать.
Та ви всі вихідні так проводите. Так було 2 місяці тому.
Хороший матч, да?
Угу.
Так було місяць тому. Хоча ні, на прошлому тижні ви мене здивували.
Може, телек подивимося?
Я думала, ти ніколи не предложиш.
Сус, вообще-то ми не просто лежим. Це моє хобі. Я вообще цим занимаюсь професіонально. І я уверен, мене скоро замітять і позовуть за зборну України лежать.
Петь, а Сус в чомусь прав.
Послухай Вікентія Хвойку.
Кого ти слухаєш? Да це учителя жизни, який живе на нашому горищі і спускається, щоб розказати про шикарну жизнь, или що?
Отак зараз чувствую себе санітаром в домі престарелых. Отак лежать два старичка рядом, отак от рядом їх і поховають.
Шо?
Нічого.
Ладно.
Як я попросила позбирати, то нема кому. А як їсти, то ти перший.
Вік, не видумуй. Я ж у тебе не перший.
Чого ти з кубла викотився?
Та подивися, як у вас тут життя ключом б'є. Ти он варення вариш, Петька масу давить. Ти ж про таке мріяла, коли в ЗАГСі сказала «да».
А що я зроблю? Цей Прометей прикував себе до ліжка. Я його клюю-клюю, а йому хоч би що.
Вік, так давай я тобі допоможу його клювати. У мене то клюв побільше.
Ну-ну, змій-искуситель, що ти предлагаєш?
Білети в театр. Ексклюзив. Фінальна прем'єра. Вам сподобається. Ми з Біатріс повинні були йти, але у мене роботка нарисувалась. Так що бери і біжи, спасай свій брак, поки битовуха не ковтнула вас, як Петя Чебурек.
Дядь Сереж, ти дурак? Петя і театр. Як я його уговорю?
С помощью моих подельничков. Шантаж, подкуп, взятка. Бери на дело любого.
Так, надо переключити це гамно. Ладно, буду це гамно дивитися, яка разниця, що дивитися. Вік! Ну зачем ты выключил? Ну на самом интересном. Там якраз кульмінація, розв'язка.
Ти навіть не знаєш, як цей серіал називається.
Як це не знаю? Це легендарний серіал з культовими актерами.
Ну, пішли в театр сходимо, подивимось якусь п'єсу.
Вік, ну який театр? Я ж не сакральний аристократ. Я банальний пролетаріат.
Тоді вставай і роби двері в туалет. А я поруч постою, щоб скучно не було. І буду контролювати і направляти.
Театр так театр, яка разниця, де спать? Собирайся, в тебе 5 минут. Я не хочу перший акт пропустити.
Карина? Аліна? Що, Марта?
Ага, ти нас зустрічаєш.
Ну, думаю, що да.
А ти не думай. У мужиков це погано виходить.
Я взагалі тебе не питаю, утверждаю, ти нас зустрічаєш.
Ну, хорошо, я вас зустрічаю.
А я Аліна.
Сус.
А я Каріна. А це Марта.
Так, дівчата, зараз їдемо на офіс, готуємося до мітингу і на мітинг.
Не тебе решать. Марта, що ми робимо?
Значить так, девочки, сейчас їдемо на офіс, готуємося до мітинга і на мітинг.
Отличный план.
Куди їдемо? Де база?
Я з вами нікуди не поїду. Я вас боюсь.
Девочки, ну на що ви нашугали пацана?
Ну, дивіться, він же ж хороший. На гея схожий.
Я вообще-то не гей.
Не тобі рішать.
Короче, таксі визву я. Таксісти геїв не люблять, ще вести не захочуть.
Ти їх не бійся, вони хороші, просто ну всі мужики козли.
Так я ж не такий.
Да, ти исключение, яке підтверждає це правило. Бери сумки, пішли.
Давай, давай. І цю давай забирай.
Давай, пошли, пошли.
Петь, я готова.
Я тоже.
Ну ти що?
Що? Так я шльопанці сниму, я в туфлях буду. Що, штани погладить или що?
Та нащо це гладить? Це спалить треба. Ну ми ж в театр ідемо, одінься нормально.
Так там в залі темно, ну от чесно, ну хто мене побачить?
Ну, ти опозорить мене хочеш перед елітою. Так, давай я тебе одіну, а?
Давай не будем. Вот як одінеш, даже бомжи будуть сміятися. Щас. Як тобі такий варіантик?
Нічого собі.
Ні, я ну, в тапках.
Ну, тепер я на твоєму місці позорище. Давай щось попроще, а?
От тобі не вгодиш. Отвертайся.
Ну от, інша справа.
Еле тапочки пролізли в калоші.
Поїхали ще квіти по дорозі купимо. Угу.
Та зачем куплять квіти? Давай яку-то із картин візьмем, щоб менше в глазах у нас дома рябило. Все, поехали, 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 поехали. Прошу, мадам.
Ти воду перекрив?
Да. І острі предмети поховав, так що він не поріжеться і не утоне.
Рано ти почала на таксіста орать, хай би нас ближче до офісу підвіз.
А що він почав командувати? Поїхали через ліс, так буде швидше. Ні йому рішать.
Согласен, да.
Сус, а тобі дуже важко?
Дуже.
Така мужська доля.
Така мужська доля.
Да. Ось очки наш офіс.
А що це за машина від'їхала від офісу?
Це? А це директриса. Глава компанії. Да. А то її водитель. Малый мальчик. Принеси, унеси, подай, уйди, не мешай.
Вот это я понимаю, баба.
Угу.
Так і надо.
Согласен. Заходим. Вот сюда. Вот так. О! Проходим, не стесняемся.
Щось цей офіс на обичну хату схожий.
Сус, я добра-добра, но можу і ерунду спороть.
Та чо ти, ну, это, офіс?
Ти куди нас паскуда привів?
Та, дівчата, спокійно, чого ви? Це така концепція. Офіс ностальжі називається. Директриса Сильна жінка, от як ви. Вона так придумала, вона побудувала офіс один в один, як її хата в селі, де вона виросла. А батя алкаш вигнав її з мамкою з хати на вулицю.
Тварь. От всі вони такі уроди.
Да. Согласен. Да.
Мужикам вірить не можна.
Не можна, я теж їм не вірю, ні.
Так а що, можна заходити на офіс?
Конечно, конечно можна. Там все один в один, як було у неї в хаті. Навіть двері в туалет не зачиняються. Ну, я за вами підглядати не буду. Ви за мною можете. Цього я вам заборонити не можу. Welcome.
Чуєш, Вік, ми точно адрес попутали. Тут люди последний раз собрались, ще когда купони ходили.
Ой, Петь, головне не стіни. Головне те, що всередині. Відчуваєш? Театральна атмосфера.
Та да, атмосферка еще та, конечно. Я не помню, с чего начинается спектакль, но я четко знаю, что тут у кого-то есть ружье, и нас застрелят, если мы не уйдем.
Петь, театр починається з вішалки. Так, які в нас місця? П'ятий ряд. О. Так, п'ятий. Шосте, дев'яте місце.
Яке?
Шосте, дев'яте.
Мы что, не вместе сидим? Нет, мы сидим вместе, потому что одному мне страшно. Сідай.
Ну, а якщо люди прийдуть, ми що, під час вистави будемо пересаджуватися?
Сюда люди прийдуть. Либо побухать, либо пописать. Прийдуть, я встану.
Що-що? Яке бухать? Тут не можна бухати, це театр.
А
Валіть звідси, я вас прошу.
у нас квитки ось на виставу. От.
Серйозно? Ви реально прийшли на виставу? Хвилинку. Перший дзвоник. Люди! Усі ми грязь!
Він же минуту назад трезвий був.
Запрошую на мій моноспектакль. Грязні люди із грязною душою. Дія перша. Люди превращаються в грязь. Вина! Штопор! Реквізит. Де вино і штопор?
Чуєш? А чому до нашого магазину не під'їхали? Там Толіка Ді Капріо кожний вечір такі спектаклі устраює.
Гей!
Я не гей. Я гей. Так, що там у вас?
Лозунги на мітинг треба затвердити. Такі підійдуть?
Я малювала.
Не встиг дочитати, просто скорощення хромає. Давайте, відкриваємо занавіс. Ага, понял. А чо точка така велика? А, це пупок. А. Понял, два циклопа, да?
Ну, отак вони кажуть «да», а отак ні.
Ага. Креативно. Ага, це обличчя, да? Що зрачки такі розширені? Хвилиночку. Заказчик телефонує. Мабуть, хоче затвердити атрибутику. Алло! Да. Як мітинг на завтра переноситься? Та в нас же плакати готові. Ні, ну знаєте що, так не робиться. Карточка? Да, та сама. Хорошо. Паняночки, як ви зрозуміли, мітинг переноситься на завтра.
Блін, ну всі художества треба змивати. Ну, я так старалась.
Ну ви ж розумієте, чоловіки вони такі непостоянні.
Це точно, що не постоянні. Ладно. Завтра так завтра. Ідемо краску змивати. Ночуємо тут.
Тут?
Тут.
А де ще?
Я ж кажу, тут. Зараз я передзвоню там за хату, за офіс договорюсь, щоб вам ніхто не заважав. Так. Віка з Петей на горищі навряд чи захочуть ночувати. Що ж робить? Що ж робить?
Моя база, моя пуста база. Чому ж до мене ніхто не їде?
Михайло Олексійович!
Ага, вгадав.
А це Сус. Пам'ятаєте, ми у вас на базі мітинг робили, відстоювали, там рейдери приїхали, хотіли контактний зоопарк зробити, а ми там кричали за вас.
Ха-ха-ха, пам'ятаю, пам'ятаю.
Отлично! Чуєте, а є у вас вільні апартаменти? У мене друг просто хоче з дівчиною побути удвох. Ну, знаєте, там романтика, всі діла.
А, ну, вільних місць немає, усі домики зайняті. Але для вас знайдеться. Приїздіть, чекаю.
Дія остання. Спина к спині. Ви теж розверніться. Розвернетесь обратно, коли я буду робити поклон. Тож грязь навколо.
Якось незручно. Артист старається.
Ты понимаешь, что театр уже не тот? Реально. Понимаешь, если мы останемся, він вместе с нами додому поїде.
Помитися мені не складно.
Йому більше ні з ким.
Але душа моя в багні.
Хорошо. И сколько нам вот это счастье обошлось?
І всі навколо кажуть:
Наскільки? Це Сус подарував квитки.
мені не все одно, що
Теперь я понял, с какой вешалки начинается театр. Сейчас я ему устрою сцену пьесы.
Та зачекай, ти що? Ми ж в театрі.
Пошли, отличный повод выйти.
але ж не зверху, не знаружи, а внутрі. Щоб навіть дупою ми чистою були єдиною. Серйозно?
Так, спектакль, по идее, закончився, зрители кричать «Моня біс, Моня браво!» І дзвонять мені сказати спасибі за те, що вивів в люди. Алло, Петюня! Ну що, які там новини на театральних подмостках?
Да, Сус, були ми в театрі, дивились спектакль. Жанр полова. Сейчас їдемо додому, буде трагедія. Ти в главной ролі.
Петь, так а що не так?
Сус, я, конечно, давно не був в театрі. Если быть точным, то никогда. Но лучше б я дома час дивився на кучу кізяка за хатой. Там хоть все понятно.
Петь, ну не каждому дано понять современную творчість. От ти не каждый, ти особенный.
Ти у мене вихідний украв, криса ти чердачна. У своїх воруєш.
Петь, не все так погано. Я для нас, Біатріс, зняв домик на базі отдыха. Ну, у мене не виходить, мені в гастроном надо. А ви з Вікою можете поїхати віддохнуть.
Не надо мені ніяка база для мого отдыха.
Петь, зря отказуєшся. Хороша база, отлично. Відпочинете, як в Хорватії.
Слухай, ну база отдыха — це інтересно, хоч змінимо картинку. Ну, щоб стерти неизгладимое впечатление.
Вік, така база. Це кудись їхати, десь заселятися.
Ну, побудемо один з одним. Ну, як хочеш. Ладно, поїхали додому. Якраз двері відремонтуєш.
Гід, куди їхати?
Щас скину геолокацію. Лови! Люди. Люди йдуть.
Шановний, ми від Суса на базу отдыха.
Моя база. Заходьте, заходьте.
Може, поки не поздно, поки не кинули якорь домой. Тут я вообще ни душі не наблюдаю. Ще й цей голум.
Петь, ніяких додому. Ми що, зря їхали? Хоч побудемо один з одним, а тут вдома ця дитина худа неспокійно мішає постійно.
Проходьте, проходьте. Ви тільки подивіться, як тут шикарно. Річка, камиші, тиша, раки 46-го розміру.
Раки? Ну і давайте попробуємо. Сюди?
Проходьте.
Сус!
Що?
Каріна в туалеті закрилась.
Зачем?
Та не важна причина, важно следствие.
Відкрийте, а то я зараз двері буду ламати.
Каріна, не треба нічого ламати, зараз відкриємо. С помощью сильних чоловічих рук. Аліна, в стороночку. Хоп.
Вопрос тільки, де взяти ці сильні чоловічі руки. Алін, ти бачила?
В цьому офісі ні.
Девочки, вообще-то я все чую. Тут треба не сила, тут треба ум.
Вопрос, де взять?
Согласен. І що робить?
Треба смазати всі трущиеся поверхні. А я масло.
Найду. Сейчас.
Давай.
А мені нравиться. Така ностальгія. Ми ж раніше частенько так вибирались.
Да. Раньше мы с тобой вообще помещались вдвоем на полке в плацкарте. Ты и я.
І я. Ну, як освоїлися? Це один з найкращих домиків на моїй базі.
Чуєте, у вас есть на вашій базі какие-то комплексні обіди чи, може, комплексні вечері?
Як же ж? Ми ж вас чекали.
Фу. Нарешті ми одні. Ні Суса, ні телевізора, ні актора. Нікого.
Ось! Ужин богів! Ха-ха! Вашому столу від нашого стола. Раки варені, голуби жарені, рибка. Ще сира, тільки з костра. А? Все по-домашньому. М? І ось. Ха-ха-ха. Вино зроблено по моєму рецепту на моїй базі. Компотик ставити на сонце тиждень і винце. М?
А зачем третій стакан?
А можна я з вами посиджу, а? Я тут на моїй базі давно людей не бачив. Мені так тут одиноко. Так хоч з кимось можна поговорити.
Оп! Пройшовся по периметру. Джин! Випускаємо тебе з бутилки.
Ну, наконец-то! Мені здавалося, що я цілу вічність тут просиділа.
Каріна, іноді корисно побути наодинці, подумати над сенсом життя.
З дороги! Тепер мені треба подумати над сенсом життя. Ну йдіть! Чи будете дивитись, як я думаю? Мої думки громкі.
Та двері вже працюють, можеш закриватися. Все, вони пройшли капремонт. Ще тисяч 100 закривання, відкривання пройдуть.
Капремонт?
Та да, смотри. Показую. Внимание.
Но.
Закрились. Открылись. Не открылись. Сейчас откроется. Ви тягнете, ми толкаємо. 2 на 2.
А може позвать когось, а?
Та не треба нікого звати. 7-7 сейчас відкриється. Давайте, разбойники, накинулись.
Сус!
Що?
Тобі якась Віка дзвонить.
Віка? Та це ж директриса офісу. Не бери трубку тільки.
Може, вона знає, як двері відкрити?
Вона точно знає.
Алло, Віка, здрасте, це Каріна. Ну просто Сус закрився з Аліною в туалеті. Що ми там робимо? Ну, двері ламаємо, потім цицьки будемо мити. Странна вона якась. Тупо скинула.
Моя база, моя прелість. Оце коли я вперше приїхав сюди з батьком 6 років, я зразу зрозумів, це моя база.
Збирайся.
Я вже собраний.
Позвонила Сусу подякувати за базу.
Моя база.
А поговорила з якоюсь Кариною. А Сус в туалеті з Аліною.
А я думаю, що це звірятко нас так з норки викурювало? Поїхали.
А можна я з вами? У вас життя бурлить, як гейзер, не то що в мене.
Вам нельзя. Вдруг ваша база от вас убіжить.
Моя база.
Чуєте, а можна це все з собою завернути нам?
Ага.
Спасибо, жду.
Не треба овацій. Сус медвежатник взламав сейф, достав брильянтик.
Ти поки брилянтик доставав, вже поліція могла з Албанії приїхати.
Опа! Добрий вечір, впали двері.
Петь, Віка, а що ви? А я вам двері починив.
А, хоча це повинен бути зробити ти.
А чого це ти командуєш в нашій хаті, а?
В смислі в хаті?
Ого! У дракона всі три голови балакають.
Так, стоп, це ж офіс вашої організації. Ви директриса, це ваш водитель, а ми активістки приїхали на мітинг.
А ви що, не директриса?
Петь, ну плюс-мінус, я правду сказав. Ти водила, Віка главна в цьому домі, воно то на то і виходить.
Дамочки, значить так, це не офіс, а наш дім.
Ми вже поняли, не дурні. Дівчатки, збирайте речі і на вихід.
Почекайте! Вік, ну, ніч на дворі, ну куди вони підуть? Хай же переночують.
Вікусь, ну дівчата ж не винуваті, що вони на Суса наткнулися.
Якось невдобно получилось.
І двері у вас тут не зачиняються. А тут мальчики.
А мальчики сьогодні ночують не вдома.
Прикольно. Вообще, конечно. Сус, пошли!
Та йду.
Бегом!
Якщо що, набирайте, відкрию двері.
Прошу.
Петя, де ти взяв цей корм для собак?
Ничего себе корм для собак! Я б мечтал бы всю жизнь быть собакой, чтоб так їсти. Директор базы дав.
Директор бази?
Да.
А він тобі сказав, що то його база?
Сус раз 200 сказав, що то його база.
Так може давай за нього і за його базу і вип'ємо?
Сус, да пошел ты за своей базой.
Хорошо сидим. З раками, без женщин.
Да, Сус. А с женщинами с раками ще лучше.